Вітаю, любі українці! Ви на каналі Марусина Кухня. Сьогодні хочу поділитися з вами одним рецептом смачного салату. Це навіть не рецепт, а принцип того, як можна швидко приготувати смачну та ситну їжу з овочів та кисломолочного сиру. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож, розпочнемо. Два свіжих огірочки нарізаємо півкільцями. У мене двісті грамів огірків.
Огірки висипаємо в миску. Беремо редиску і теж нарізаємо. Мабуть, півкільцями буде завелике, я буду різати такої трошки дрібніше.
Редиски я взяла двісті сімдесят грамів, але це не так суттєво. Висипаємо в миску.
Беремо пучок зеленої цибулі. А я й не знала, що в мене ніж тупий, доки не прийшлося різати цибулю. Виявилося, що він зовсім не ріже цибулю, а просто жує її.
Додаємо сюди кисломолочний сир.
У мене сир купований, він такими великими шматками. От. Додаємо сюди зелень цибульки. Добре посолити це все. Додати сметани. У мене сметана купована.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
І вимішуємо. Можливо, хтось ще не знає такого рецепту, не робив такий салат. Рекомендую спробувати. Такий салатик у нас виходить. Зараз спробую. М-м-м. Дуже смачний. Готуйте та смакуйте. Радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі на Марусиній кухні.